Це програма «Час», у студії Катерина Можаєва, і цього разу мої колеги розкажуть вам про таке. Виборча кампанія. Закарпаття готується до виборів. Не найкращі часи. Мукачівводоканал банкрутує. Автомобільні махінації, перебиті номери набувають все більшої популярності. Безпроблемний кордон. Спрощення на пунктах пропуску. Пристосована школа. В іршавському селі Ільниця учні тісняться в колишньому магазині. Без грантів скрутно. Як заробляють гроші для сільських бюджетів. Нові життя. 160 дітей народилося в перший місяць нового року в Хусті. У Мукачеві відбулась конференція Закарпатської обласної організації «Єдиного центру», рішенням якої висунули кандидатів у депутати в 5 одномандатних мажоритарних виборчих округах із проміжних виборів депутатів Закарпатської обласної ради, які відбудуться 3 березня цього року.
На початку березня на Закарпатті знову обиратимуть, цього разу до обласної ради депутатів замість тих, хто припинив свої повноваження у зв'язку з обранням до Ради Верховної.
Нагадаю, що 4 січня 2013 року Закарпатська обласна виборча комісія ухвалила постанови про призначення та оголошення виборчого процесу з проміжних виборів депутатів Закарпатської обласної ради шостого скликання.
Проміжні вибори відбудуться у 5 одномандатних виборчих округах – Мукачеві, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Ужгородському районах. Згідно закону про вибори депутатів місцевих рад, кандидатів мають право висувати місцеві організації партій. 2 лютого відбулась конференція Закарпатської обласної організації «Єдиного центру», під час якої прийняли рішення про висування кандидатів до обласної ради.
Від Закарпатської обласної організації Єдиного центру таких осіб: Балога Андрій Вікторович, місто Мукачево, округ номер 5, Роман Йосип Іванович, Виноградівський район, округ номер 22, Балога Оксана Анатоліївна, Іршавський район, округ номер 29, Бігунець Василь Петрович, Мукачівський район, округ номер 36, Фрінт Сергій Людвігович, Ужгородський район, округ номер 51.
Запропоновані кандидатури затвердили одноголосно відкритим голосуванням. До дня виборів наразі залишається місяць.
Це дуже коротка кампанія, на жаль, практично від завтрашнього дня тільки 4 тижні залишається. Але я думаю, що багаторічна робота, яка робилася в Мукачеві, і все те, що буде робитися в майбутньому, тільки додасть цьому позитивного ефекту. Ми будемо чесну кампанію вести. Побачимо, що будуть робити опоненти.
Хотілося б, щоб, до прикладу, ті, які мають адміністративний ресурс, щоб не загубили голову цій кампанії, а всі інші політичним силам бажаю гарної здорової конкуренції, бажаю, щоб вони, безперечно, своїми кандидатами достойно перемагали. І я так думаю, що все ж таки, хоч вона буде коротка, але вона буде цікава.
На проміжних виборах змагатимуться від Мукачева Андрій Балога, від Виноградівського району Йосип Роман, Іршавського Оксана Балога, Мукачівського Василь Бігунець та від Ужгородського району Сергій Фрінт.
Згідно з календарним планом виборчої кампанії проміжних виборів депутатів обласної ради 3 березня, 1 лютого почалось висування кандидатів у депутати, а з 2 лютого – початок реєстрації кандидатів.
І тепер до інших тем. Автомобільні махінації на Закарпатті набирають все більшої популярності. Сьогодні мало кого здивуєш перебитими ідентифікаційними номерними знаками двигуна і кузова. Але трапляються випадки умисного знищення номерів в надії, що цього не помітять інспектори ДАІ. Однак герою нашого наступного сюжету не пощастило. Його махінації викрили.
Власник «Жигулів» шостої моделі, яку зараз ретельно оглядають експерти, ще б довго та безтурботно їздив на ній, не наражаючись на неприємності. Та випадкове ДТП за його участі привернуло увагу інспекторів ДАІ та експертів, які не виявили номерного знаку двигуна. Зі слів постраждалої в ДТП, яка відмовилась будь-що коментувати на камеру, через це їй не виплатять страховку, а сам власник не виходить з нею на контакт.
Зі слів мешканців, він поїхав за границю, коли буде, не знати. Ну, в подальшому працівники карного розшуку та працівники міліції будуть шукати винуватця, хто це зробив, умисно знищив номер двигуна.
Під час ретельного огляду автомобіля експертами встановлено, що номерний знак навмисно і грубо знищений. Мотиви наразі встановлюються.
Це свіжа робота, ну, я думаю, максимум місяць-два це як було зроблено. Ще видно свіжий силікон, який не затертий біля номерного майданчику двигуна.
Один з варіантів навмисного приховування ідентифікації двигуна – це його походження.
Його походження невідоме. Це зато й скривається, щоб не знати, звідки він прийшов. Чи з тих же самих наших сусідніх країн, або з кримінальним минулим.
В області, де транспортний потік дешевих автомобілів за кордону зашкалює, більшість яких залишається тут у вигляді запчастин, унеможливлює своєчасний контроль з боку держави. А це вже спокуса для різного роду махінацій. Та страждають від цього аж ніяк не махінатори, а звичні люди, які придбали чорне авто або постраждали від нього.
Досвід, здобутий за роки незалежної України, доводить: комунальним підприємствам не вижити в умовах сьогодення. Так у Мукачеві відійшли у небуття тепломережа та всі жрепи, а от комбінат благоустрою, РБУ та водоканал хоча й залишились на плаву, але похизуватись фінансовою незалежністю не можуть. Чому занепадають комунальні підприємства? На прикладі Мукачівводоканалу розкажуть наші кореспонденти.
Про критичну ситуацію з Мукачівським водоканалом сказано чимало. Врятувати ситуацію могли б нові тарифи на воду. Востаннє їх змінювали в квітні минулого року. Втім, через паперову тяганину виходить так, що відкоригована ціна на воду вже на момент її введення нерентабельна. Так підприємство і стає збитковим.
Рентабельність підприємства на сьогоднішній день, вона є збитковим. Я прийшов в кінці квітня, збитковість складала 700 тисяч ежемісячно. На сьогоднішній день вона зменшена, тоді надходження складали 1 650 000, 1 700 000. Листопад-грудень, 2 місяці, Надходження вже були 2 мільйони 100. Значить, прогрес є, але це мало.
Звісно, що не тільки нерентабельний тариф на воду привів підприємство до занепаду. Чималу роль відіграють втрати води. Державою передбачена так звана допустима норма втрат, і становить вона до 30% від загальної кількості видобутої води. В Мукачівводоканалі втрати сягають 65%.
Все, що поверх норми, 35%. Мінімум 20-25% складають кражі. Говорити прямо, комерційні втрати – то є кражі. Це втрати і по населенню комерційні, тобто використовують магніти, використовують любі можливості для того, щоб зупинити лічильник, там теж є багато своїх нюансів.
Тож, якщо виключити крадіжки води, відремонтувати мережу водопостачання і вчасно коригувати тариф на воду, то підприємство теоретично повинно вийти на самоокупність. Дотепер всі збитки покривало місто зі свого бюджету.
Ясно сьогодні вже тільки одно, що бюджетом 2013 в рамках виконання бюджету цього року міська рада не зможе давати кошти міськводоканалу на проїдання. Це вже визначено, ну, розпорядженням Мінфіну, відповідно ті по класифікатору видатків, поповнення статутного фонду на поточні діла, тобто на, будемо так казати, на проїдання, вже не можуть бути, не можуть проводитись.
Тож, якщо водоканал не зможе про себе подбати сам, місто йому вже не допоможе.
З 1 січня цього року в Україні прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить 894 гривні. У зв'язку з цим провели черговий автоматичний перерахунок пенсій і надбавок та підвищень до пенсії, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. Зокрема, мінімальний розмір пенсії за віком з 1 січня складає 894 гривні. Перерахували пенсії майже 39 тисячам пенсіонерів Мукачева і Мукачівського району, тобто майже 92% від загальної кількості одержувачів. Як без проблем перетнути кордон? Відповідь на це питання працівники засобів масової інформації почули від прикордонників. На зустрічі обговорили і порядок перетину кордону дітьми, а також посилений контроль на пунктах пропуску. Адже минулого року в січні 11 дітей не пропустили на кордоні через невідповідне оформлення документів.
У новому році в прикордонних службах відбуватимуться зміни, які покращать роботу на пунктах пропуску. По-перше, з метою навчання прикордонники спільно з митними службами імітуватимуть і вирішуватимуть конфліктні ситуації, що можуть виникнути на кордоні. Також планується розробити спеціальні онлайн-анкети, які значно полегшать туристам процес перетину кордону.
Практична підготовка в себе буде включати, це, по-перше, проведення рольових ігор, під час яких будуть розглядатись ситуації, які можуть виникнути в пункті пропуску.
А саме, якщо виникає якась конфліктна ситуація, порядок спілкування з людьми, щоб цю ситуацію локалізувати.
Щодо дитячих поїздок в країни близького і дальнього зарубіжжя, то батькам головне правильно оформити документи. Від обох батьків потрібні доручення, які завірені нотаріусом. У випадку, коли один із батьків знаходиться не в Україні, а інший хоче разом із дитиною покинути Закарпаття, без доручення це неможливо.
Бувають ситуації, якщо їде група дітей з Києва, зі Львова, і коли приходиться висаджувати дитину, на яку не оформлені нормальні документи, то самі розумієте, що необхідно її потім відправляти і на Київ, і на Львів.
Найбільше проблемних ситуацій з перетином кордону неповнолітніми виникають у зимовий період.
За січень, враховуючи те, що був туристичний зимовий сезон, 11 дітей ми не змогли вивезти в зв'язку з тим, що не були нормально оформлені паспортні документи.
Наш інформаційний випуск триває і попереду наступні матеріали. Пристосована школа. В іршавському селі Ільниця учні тісняться в колишньому магазині. Без грантів скрутно. Як заробляють гроші для сільських бюджетів? Нові життя. 160 дітей народилося в перший місяць нового року в Хусті. Депутати таки хочуть скасувати заборону проти куріння в кафе, барах і ресторанах. Тут знову можуть дозволити курити, але в спеціально відведених місцях. Повна заборона на куріння за пропозицією автора повинна стосуватися закладів державної і комунальної форми власності. У той же час приватні ресторани, бари і кафе можуть бути повністю або частково орієнтовані на обслуговування курців. Якщо ж розважальний заклад не обмежує коло відвідувачів, він повинен мати окреме приміщення для курців, оснащене витяжною вентиляцією. При цьому зміни в законі не скасовують адміністративного покарання у вигляді штрафів за паління в громадських місцях. Більше 10 років в селі Ільниця Іршавського району учні відвідують місцевий магазин, який замінив їм школу. Навчання в псевдошколі не відповідає жодним стандартам, а дітям доводиться вчитися у дві зміни через брак місця. Хоча неподалік знаходиться напівзруйнована будівля школи, реконструювати яку повинні були за рік-два з моменту її закриття. Чому діти вчаться у магазині дотепер? Дивіться далі в сюжеті.
Учні Ільницької школи перших-других ступенів вже звикли до навчання у тисняві та без належних умов за 10 років, які їм довелося провести у стінах сільського магазину. В приміщеннях, що раніше були відділами бакалії та господарських товарів, зараз навчаються учні. Вони настільки тісні, що діти змушені сидіти по троє за однією партою.
Це пристосували в 2002 році. Тут прийшла була навчання, проводилося тільки для початкових класів. Початкові класи тут займалися, а у школі, в звичайній школі навчалися учні старшої ланки. Це було дуже зручно, ну, але в зв'язку з тим, що ця школа була аварійною, її закрили, і тепер Все навчання проводиться тут, у цих тісних приміщеннях.
Школу відвідує 190 учнів. Щоб навчальний процес не зупинявся, діти відвідують школу у дві зміни. Зранку вчаться учні початкової ланки, з обіду учні 5-9 класів.
Одні діти ще навчаються в школі, вже інші приходять. Ми не маємо приміщення для того, щоб провести з дітьми різні ігри, щоб провести навіть нормальний вечір, зустрітися з батьками, тому що приміщення дуже тісне. Нам приходиться працювати одним дітям, одній групі працювати в класі, а друга працює у спортивному залі. А спортивний зал, він не пристосований до, це не класне приміщення.
Про нормальні умови навчання, кажуть вчителі, можна забути, особливо коли на навчання чекають старші учні. В таких випадках тісний коридор нагадує вулик. Не краще себе почувають педагоги і у вчительському кабінеті. Це приміщення швидше нагадує кубрик, де про особисті місця для ведення записів вчителі можуть тільки мріяти. Така можливість у них була у приміщенні старої школи, що знаходиться неподалік. У 2002 році її визнали застарілою та аварійною.
Вона себе ізжила просто природнім способом, тому що частина і більша частина зроблена із савана, який просто-напросто використав свій резерв як будівельний матеріал, ветхий дах, і в кінцевому результаті тут є експертна оцінка про те, що дана будівля в непригодному стані для використання.
Приміщення старої школи розраховане на 300 учнів і було укомплектоване свого часу у відповідності до навчальних вимог. Після того, як школу закрили, її повинні були реконструювати. Та коштів на це не було. Згадали про неї тільки зараз. В минулому році обласна рада виділила 100 тисяч гривень на розробку проектно-кошторисної документації, а спонсори закупили будівельні матеріали для розширення шкільного комплексу.
Перспектива така, щоб тут був здійснено другий поверх зроблений, значить добудова їдальні або кафе і спортзалу. Уже, можливо, варіант, він є в проєктно-кошторисній документації, варіант приміщень для майстерень, але основне це корпус для навчання. Такий проєкт обійдеться до 4 десь мільйонів гривень.
Реконструкцію школи розпочнуть, як тільки вся технічна документація буде належним чином оформлена. У свою чергу, усі земельні питання узгоджені, каже сільський голова. І сподівається, що через рік-два учні навчатимуться у сучасній школі.
Без грантів не обійтись. Знайти роботу в сучасному селі майже неможливо, а нема роботи, нема і надходжень до бюджету. Керівництво рахівського села Костилівки знайшло вихід. Навіть без дотацій у населеному пункті вдається забезпечувати не тільки захищені статті. Олександр Поліщук про все в деталях.
В селі Костилівка, що на Рахівщині, добре знають, як зробити добре діло в селі практично без залучення коштів із місцевої скарбниці. Ще з 2003 року сільський голова почала практикувати написання грантових проєктів. А за умовами більшості грантів 50% від вартості проєкту надає організація, що оголосила грант. Від 30 до 45% фінансується із районного бюджету і від 5 до 15% повинна зібрати громада села. Перший вдалий досвід реалізації проекту в рамках транскордонного співробітництва дав поштовх для цілого ряду інших.
Нам вдалося Багато проблем в селі вирішити за рахунок цього. Це і створення ресурсного центру громади, куди ми запросили волонтера із Корпусу миру США в Україні. 2 роки Еліс Теодора Кампел-Орд працювала в нас в селі, навчала дітей англійської мови, долучалася до написання проєктів. Не всі, звичайно, ми проекти виграємо. Це було би дуже ідеально, якби кожен наш проєкт вигравав.
Практично все, що за останні 10 років зроблено в селі, реалізовано за рахунок грантових проєктів. Стоматологічний кабінет та лабораторія обладнані саме завдяки одному із виграних грантів. Роботи тут цілком вистачає.
В середньому прийом триває з 10:30 по 16. Людей, ну, в загальному чоловік 15, 20, 10, як коли.
Лабораторія розміщена на цьому ж поверсі. Всі прості аналізи роблять прямо тут. І пацієнтам не потрібно їхати до Рахова, щоб здати кров на цукор.
Я роблю аналізи такі, ну, загальні аналізи крові та сечі, а також біохімічні аналізи, це такі, як гематокрит. Це переважно здають вагітні жінки. Ну, по нормативам їм обов'язково здавати гематокрит. І також з біохімічних аналізів я роблю цукор крові і ревмопроби. Це реактивний білок і ревмофактори.
Майже всі із реалізованих проєктів за 10 років функціонують і понині. І в тій чи іншій мірі дозволяють людям жити комфортніше у рідному селі. Взяти хоча б проект з роздільного збору твердих побутових відходів, який працює вже давно, або освітлення вулиць села, який зараз на стадії завершення.
Нові життя в новому році. Хустський пологовий будинок лише в січні поповнився 160 малюками. Такої кількості за місяць медики давно не пригадують. Для молодих мам у пологовому будинку створили комфортні умови. Навіть татусі під час пологів тут часті гості. Про найщасливіші моменти в житті Вікторія Василинець.
У пологовому відділенні Хустської районної лікарні за минулий рік народилося 1980 немовлят, позаминулому більше 2000. В середньому тут впродовж місяця народжується 150 дітей, а в перший місяць 2013 року вже з'явилося на світ 160 немовлят. Пані Данна – корінна хустянка, народжувала втретє. Каже, умови тут гарні, медперсонал чуйний, дозволяється перебування когось із членів родини.
І народжувала методом кесаревого розтину. Так вимагали обставини. Треті пологи, третя дівчинка.
Новонароджену донечку планують назвати Анастасією, яка народилася шляхом кесаревого розтину. Родина разом з дитиною від перших хвилин життя. Батькові одразу після пологів немовля виклали на груди. І через 2 години після контакту неонатолог детально оглядає маля на столику з підігрівом. Після природних пологів, якщо дитина здорова, її прикладають до грудей матері.
Взагалі в цьому році прикладено 98% новонароджених дітей на груди матері. Для чого? Щоб зігріти дитинку, зняти стрес, обсіменяється позитивною мікрофлорою, кишечник дитинки новонародженої стерильний. І перший контакт має бути з мамою.
Новонародженим, які потребують реанімації, одразу надають невідкладну допомогу.
В кожному родзалі є реанімаційна укладка, в складі якої є дихальний мішок, ларингоскоп з інтубаційними трубками, перечень медикаментів, який потрібен для того, проводить два чоловіка реанімацію, це неонатолог і неонатологічна медсестра або акушерочка.
Після реанімації, якщо дитинка активна, її віддають на сумісне перебування з мамою. Якщо ж ні, вона знаходиться у палаті інтенсивної терапії. Для лікування цих дітей кисневої терапії у Хустському пологовому будинку палата повністю оснащена. Лікування ж відбувається при постійному нагляді медперсоналу. 10% новонароджених недоношені, за ними догляд індивідуальний.
Ця дитинка, яка лежить на даний час в кювезіки, при народженні мала вагу 990 грамів. На сьогоднішній час вона вже у нас має кіло 480, вона росте, в кювезіки їй комфортно, но так як вона ще маленька, вона ще буде подростати в кювезіки.
Всі недоношені новонароджені під пильним наглядом медперсоналу, проте батьки вільно їх навідують. За цими дітьми потрібен особливий догляд. Це роблять тільки медпрацівники, мати може бути присутня.
Новонароджена дитинка обробляється практично кипяченою водичкою, тільки кипяченою водичкою, стерильними шариками. Стерильний шарик береться на кожну маніпуляцію окремий. Кормиться дитинка теж так само в кувезі. І відкриваються окошечки в кувезики, і медсестра підходить і кормить. Маленькі діти кормляться, дуже маленькі дітки кормляться через зонд, потім по мірі подростання діток переходимо на кормлення діточок із ложечки.
У пологовому працюють за спеціальною програмою грудного вигодовування вже кілька років поспіль. Вчать, як правильно доглядати за немовлям.
Якщо стан дитини задовільний, вона нормально прибавляє вазі, добре бере груди, немає відхилень у стані її здоров'я і стан жінки також саме задовільний, за новими наказами і протоколами ми маємо право по досягненню дитини 48 годин життя проводити, вже починається третя доба життя, щеплення БЦЖ від туберкульозу і виписувати таких дітей додому.
Хустський пологовий має статус лікарні доброзичливої до дитини. Тут часто практикують партнерські пологи та сумісне перебування членів родини разом з породілею та новонародженим.
Якщо говорити про народжуваність у Хусті минулого року, то торік лелека приніс у хустські домівки 1895 немовлят. Не обійшлося і без подвійного щастя. Найпопулярніші імена у хустських дівчат сьогодні – це Валерія і Діана, а серед хлопчиків – Даніель, Ярослав і Роман.
Мої колеги застали у пологовому будинку молоде подружжя із Горінчева Хустського району, в яких народився справжній богатир із вагою більше 4 кілограмів.
Навірно, будемо називати або на честь наших батьків, або одного, або другого. Ну, не знаю, подивимось.
А от у пані Ілони синочку вже 2 роки і 4 місяці. Народився він 22 вересня минулого року. Це її перша дитина, проте ім'я молода мама дала йому несподіване для себе самої.
Всі місяці вагітності я перечитувала книжки про імена. І як оказалося, <laughs> у момент, в день народження мені прийшло спонтанно ім'я Максим. Все. <laughs> За Максима я не думала взагалі. Так що то така доля.
Ну, незвичними іменами це, відповідно, у нас це користує селище міського типу Вишково. Там і Вівіан Онобет, і Жофіо, і Алекс, і венгерське ім'я.
Як відомо, закон дозволяє змінювати ім'я у разі, якщо воно людині не подобається. Здебільшого громадяни змінюють свої імена на традиційні. На завершення випуску пропоную дізнатися, які теми чекають вас у програмі «7 днів» цієї неділі. Позбавляють стипендій. Студентів УЖНУ можуть залишити без заслуженої державної допомоги. Небезпечний кар'єр. Виноградівське село Веряця може залишитися без води. Релігійний туризм. Екскурсія видатними пам'ятками Закарпаття. Хоча випуск на цьому завершений, раджу залишатися в нашому товаристві і не перемикати. Попереду прогноз погоди, а я прощаюся з вами. Хай таланить.